Леся Українка. Уста говорять, він навіки згинув. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи люба розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари. А голос твій бринить, співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі, ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.